Шановні депутати, для запрошення до складу Южненської міської ради обрано 26 депутатів, на сесії присутні 18, кворум є, і відсутні інші з різних причин.
18.
Кворум для сесії 14 осіб. Сесія спроможна розглядати питання і приймати рішення. Є пропозиція відкрити сьому сесію Южненської міської ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Так, засідання сьомої сесії Южненської міської ради оголошую відкритим. Шановні депутати, на сесію Южненської міської ради запрошені керівники структурних підрозділів міської ради, служб та комунальних підприємств міста, представники засобів масової інформації. Так, є у вас на руках порядок денний, так?
Є.
Пропозиції є якісь інші?
Є.
Нема.
Не успели подготовить.
Хто за даний порядок денний, прошу голосувати.
Одноголосно.
Дякую. Так, переходимо до обговорення. Про секретаріат сьомої сесії Южненської міської ради. Лиманський Роман Васильович немає.
Нема Лиманського. На Ігріщина.
І Степанець Наталія Петрівна відповідальна за ведення протоколу.
На Ігріщина.
І Гришин буде, так?
Да, Михайло Єгорович хотів пропозицію.
Да? Ви везеш йому?
Доверить, є пропозиція доверить.
Так, хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Одноголосно.
Дякую. Питання порядку денного про внесення змін до рішення Южненської міської ради номер 128 від 22.12.2015 року про затвердження структури та загальної чисельності апарату ради, апарату виконавчого комітету та виконавчих органів Южненської міської ради сьомого скликання. Лариса Георгіївна, скажи, в чому суть?
Питання, на перший погляд, дуже просте, але для нашого структурного підрозділу дуже важливе. Тому що ви пам'ятаєте, у грудні місяці, коли вийшли відповідні документи, а саме постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язала чи надала можливість органам місцевого самоврядування прийняти на себе повноваження з реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців, а також речових та майнових прав наших мешканців, ми могли б цього і не робити, але ви, як депутатський корпус, прийняли таке рішення, і ми ці повноваження приймаємо. І вже з перших днів квітня ці повноваження буде здійснювати вже виконавчий комітет Южненської міської ради. Тобто ми до нашої структури прийняли 3 одиниці реєстраторів, так ми записали у нашому штатному розписі. Але весь цей час ідуть деякі і в роз'яснення, і поправки. І тільки вчора я була ще на одному засіданні в обласній державній адміністрації, які стосуються саме упорядкування того, як цей процес буде відбуватися. І ось з роз'яснень Міністерства юстиції стало відомо про те, що ті люди, які будуть здійснювати ці повноваження, вони мають називатися не просто реєстраторами, а державними реєстраторами. Відмінність від того, як це було раніше, тільки в тому, що ці реєстратори не будуть, вони не будуть мати іменних печаток, так як було це зараз. Тобто на всіх документах, хто торкався цієї теми, ви бачили, що там стоїть, наприклад, державний реєстратор і прізвище того реєстратора, який це робив. Зараз буде трошки така уніфікована форма, тобто буде печатка, на якій буде написано просто державний реєстратор. Але це слово обов'язково має бути присутнім, і ми маємо завтра провести конкурс і прийняти до себе на роботу саме державних реєстраторів. Але також в процесі спілкування з обласним управлінням юстиції, з іншими структурними підрозділами обласних державних структур, ми дійшли до висновку, що 3 державні реєстратори нам не потрібні, ми приймаємо 2 державних реєстраторів, і це відображено у рішенні, і ще додаємо одного адміністратора. Чому? Тому що ви знаєте, що крім тих повноважень, які ми прийняли і будемо здійснювати вже в квітні місяці, також з квітня місяця, але ми вже їх частково здійснюємо, ми приймаємо на себе зобов'язання нашої міграційної служби. Тобто сьогодні вже і, мабуть, вже більше, ніж півроку, наш ЦНАП приймає документи і видає документи на прописку, виписку, на перший документ, на паспорт, тобто перший паспорт, коли досягши 18-річного віку, людина отримує свій перший документ, вони зараз теж звертаються до ЦНАПу. Зараз теж в нас є можливості розширити ці повноваження. Міграційна служба як державний орган, вона залишиться, але вона за собою залишає процеси міграційні, тобто те, для чого вона і створювалася. Це набуття громадянства, якісь переміщення, там, якісь особові такі поправки, які пов'язані з громадянством. Все інше сьогодні ми, як орган місцевого самоврядування, маємо можливість і можемо приймати на себе. Тому я думаю, що нам не варто від цього відказуватися. І вчора ми вели переговори з начальником обласної міграційної служби. Сьогодні ми чекаємо, ми написали на них листа, чекаємо від них листа з підтвердженням того, що ми саме в нашому ЦНАПі, на базі нашого ЦНАПу зможемо приймати і виготовляти і ID-карточки, тобто це сьогодні заміна наших громадянських паспортів, І закордонні паспорти. Але для цього треба буде придбати певне обладнання. Зараз ми теж на 21 квітня на сесію готуємо пропозиції щодо цього обладнання, уточнюємо зараз цифри, тому що вони були різні з тих пропозицій, що надходили рік тому і півроку тому. Тобто зараз ми вже зосередимося саме на тому обладнанні, яке нам потрібне, і ми саме в місті Южному на базі нашого ЦНАПу зможемо вже приймати і виготовляти ці документи. І для цього нам потрібна людина. От якраз той адміністратор, якого ми вводимо ще додатково до нашої структури, він і буде цим займатися. Але хочу сказати, що як сьогодні ставиться питання щодо роботи ЦНАПів взагалі. І чому саме, от ми питали, чому не іменні будуть печатки для державних реєстраторів? Саме тому, що сьогодні ставиться таке завдання у центрах надання адміністративних послуг. Адміністратори і державні адміністратори мають бути універсальними працівниками. Тобто кожен з них буде мати можливість зайти до певних реєстрів. А зараз ви знаєте, що деякі реєстри вже створені, деякі в процесі створення.
Лариса, по существу вопроса, ты ж ликбез читаешь.
Ну, я для того, що... Ну, одне питання, що ж ви розійдетеся зразу?
Да не, ты давай по сути. Мы там повинні одне слово поміняти.
Ну, зрозуміло, що нам потрібно два державні реєстратора, і ми приймаємо одного адміністратора, тому що в нас повноваження розширені.
Все зрозуміло. Коротше, було слово реєстратор, треба державний реєстратор. Все. Ради чого ми зібрали.
Було три, стало два і один.
Можно мне вопрос один, да?
Ну, яка різниця? Да, давай.
Ну, все понятно, здесь вопросов нет. Вы скажите, все это, в принципе, тот объем работы, который потом планируется в перспективе, это имущественные права, это, в принципе, паспорта, ID-карточки и другие вещи. Хватит ли нам, или мы потом будем рассматривать увеличение?
Да не, люди же тем же занимаются сейчас.
Ну, не совсем.
Те же люди, количество
А кто
Нет, так в ЦНАПе
людей.
паспортами и ЦНАПе не занимается?
работают люди наши.
Да, там же ще
В ЦНАПе же есть
То есть это
є, там же...
люди?
люди, которые это самое.
Да, це додатково, да.
Дополнительно, это дополнительно.
Все, хорошо, я знаю, что да.
Зараз їх буде шестеро, і всі вони будуть однаково зможуть виконувати кожен вид робіт. Але хтось буде більш такий.
А мы сейчас получим.
Нет, нет, нет.
И функции ЦНАПа принять
А мы не получили сейчас.
Да.
документы. Дальше мы их отрабатываем и выдаем.
Я вам хочу сказать, что мы сейчас это строим новую мэрию. Там практически половина первого этажа, даже больше первого этажа, это все будет заниматься вот эти административные центры.
Да.
Административный
Вот все, вот там будет выдаваться все. Регистрации все будут проходить, паспорта выдавать, ну, в общем, все регистрационные и все регистрационные службы будут находиться именно в мэрии с отдельным входом, ну, там все будет отдельно.
Ну і тут, Володимир Миколаївич, якщо
Прозрачными стенами.
А?
дозволите, ще,
Прозрачными стенами.
Да, прозрачные стены, все стены прозрачные.
да, ще одне уточнення.
У нас вся мэрия прозрачная.
Для цього, крім того обладнання, що треба буде купити саме для виготовлення паспортів, для підключення до реєстрів, бо це спеціальне обладнання, ми ще ставимо питання, все ж таки, нам так здається, що ми знайшли варіант програмного забезпечення для електронного документообігу, щоб спростити всі ці процеси. Тому я думаю, що ми будемо теж виносити на сесію 21 квітня питання щодо Виділення коштів саме на це, тому що сьогодні є розробник.
А гроши печатать мы будем?
Ні, ні.
Будемо. Свої южненські. Южненські гроші. Так, є питання, чоловік? Нема.
Нема.
То що, приймаємо рішення, так? Хто за, прошу голосувати. На цьому засідання сьомої чергової сесії пропоную закрити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно, так? Засідання сьомої сесії Южненської міської ради закрите. Дякую.